Всім добрий вечір, дівчата. Всім дякую за коментарі до вчорашнього відео з Таїланду. Вони мене дуже надихнули, тому ми сьогодні з вами подивимось також Таїланд, хоча мала би бути Індія, ну, може, подивимося завтра. Я думаю, що ми просто так з вами скучили за Таїландом, що нічого страшного не буде, якщо буде два відео підряд. Вибачайте, голос трохи змінився, але я думаю, що це, <laughs> що ви зрозумієте, що це все одно я. сімнадцять з половиною розмір каблучки. Ось такий красивий, можна сказати, шалений аметист. Прикраси я старалась вибирати, щоб не сильно дорогі, так, з помірною ціною, бо все одно дуже дрібне нам не так цікаво, а от щось середнього такого масштабу, мені здається, що нам актуальна саме така тема. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок шість доларів, дев'ятнадцять на тринадцять це наш центральний аметист. Тут у нас родоліти та хризоліти. Красивий крупний аметист. Це у нас просто срібло, як і вчора, без покриття. Може, я трохи щось додам з покриттям, я буду все говорити, що буде з покриттям. Е, якщо що, ви <laughs> уточнюєте. Уточнюєте, уточнюєте. Так, ну ви зрозуміли. тринадцять і один вага каблучки. Хотіла сказати, що ще я трохи камінців замовляла. Ну, вони, звісно, як завжди, не стандарт, це розмір прописаний у них. Давайте я так швиденько покажу. Це блакитні топази. Так, чотири на шість. Це такі сапфірчики. Ой, до речі, вони такі красиві, але вони завжди такої трохи, знаєте, от як сказати, з цяточками, з точечками такими. Ну, ну, тут зазначений розмір, ви можете подивитися. <laughs> Мало ймовірно, що вам щось підійде по розміру, хоча гранати чотири і один на п'ять і один це, в принципі, більш-менш стандарт. От. Але те, що я, те, що мені здалося актуальними, те, що вдалося купити, то це ось такі розміри два і вісім на дев'ятнадцять, майже три міліметри. Так, аметисти більш-менш крупні, шість на вісім. І такий колір красивий, пурпурний, не знаю, чи видно вам чи ні. Ну, дівчата, я так швидко показую, якщо щось потрібно буде, я точніше покажу та надам інформацію. Так, і ще ось такі гранати. Вони тут кругленькі, три і п'ять на два і три. Різного розміру бувають. Це те, що по камінцям, ну, я просто сама дуже люблю камінці, давно їх вже не купувала. От. Так що, може, по розміру кому щось підійде.
Це <laughs> дуже важко так вгадати, я маю на увазі розмір камінця, який втратився по якимось причинам. Але ви можете поставити іншого кольору. Таке також трапляється. вісімнадцять з половиною, дівчат. Я не дуже люблю раух, ви знаєте, але мені сподобалась саме ця каблучка, вона і по ціні більш-менш. Дивіться, вартість дві тисячі триста п'ятдесят гривень, шістдесят один долар, але тут двадцять один і три вага. Ну, знаєте, вага. Мене зачепила вага. І розмір камінця двадцять п'ять на двадцять два. Сьогодні каратність я не прописувала. Може, може треба було ще з каратністю повозитися, але відео пізно, тому я е, давайте спробуємо сказати вам каратність от саме цього рауха. сорок карат. Ну, це досить таки великий. А попередній у нас аметист, попередній аметист дев'ять карат. Так, бачите, він такий світлий, різний внизу у чорному радіюванні, під низом срібло, ши, широка шинка вісімнадцять і п'ять, я думаю, що це повний. двадцять п'ять на двадцять два розмір раухтопазу. Красивий. І ще з раухтопазом є красивий жучок. Давайте вже його заодно подивимось. Тут так само <laughs> цікавість більше у самому жуку. Це така брошка. І це така, е, вибачте, це така, е, така, така, такий жучок. Раухтопаз тут так само світленький, різний. І е, ось ці жовті сапфіри. Більше нічого лишнього немає. Можна отак вдягти, і буде вам як великий кулон. двадцять і дев'ять вага нашого жука, тридцять сім каратів раухтопаз. І по розміру шість сантиметрів він, так, камінець дев'ятнадцять на, так, треба інша лінійка. дев'ятнадцять на двадцять шість сантиметрів. Сам раухтопаз, ось такий жучок. Ой, з приводу жуків в мене ще павучок лишився. Ми з вами, може, подивимося, якщо встигнемо, з топазом блакитним. От, може, комусь цікаво буде.
Дуже хотілося сьогодні відлежатися, але дівчата такі прикраси лежать, що я не можу просто. Просто лежать, мене не втримаєш. І далі підвісочка. Багатьом сподобались е, каблучка з гірським кришталем. Це підвіска невелика, п'ять і чотири вага, шість, шість на чотири, це що? Це, напевно, повний розмір. Так, давайте все передивлятися, бо зараз мені тут напишуть. чотири з половиною, камінець два і п'ять на два і три. Ось такий. Тут аметисти по краям і просто гірський кришталь. Ось так позаду дві тисячі гривень, п'ятдесят два долари, вісім з половиною грамів. вісім з половиною. Так. Це ось такий, підождіть, наче є ще один. Е, так, я його вам покажу для порівняння. Тут двадцять і чотири вага. Ось цієї підвіски, бачите? Тут у нас топази, хризоліти, два аметистики невеличких. двадцять чотири, дві тисячі триста п'ятдесят гривень, шістдесят один долар. Ось така оригінальна. Я вам скажу, що це колекційні такі прикраси, можна сказати, що не будуть вони заважати, якщо якийсь час вони будуть лежати і рідко вдягатись. три і три довжина камінця на три сантиметри. Бачите, як морозні візерунки. Тут таке вушко, тут таке вушко. Ну, в принципі, вони... Так, це у нас чорне радіювання, це просто біле срібло. Ось такі. Так, нікуди не бігти, нікуди не бігти. Ми вже нікуди не поспішаємо. Вже всюди запізнились. Так, тому дивимося далі. Вам сподобався лимонничок, я так зрозуміла, сімнадцять і п'ять це в нас лимонний цитрин, сімнадцять і п'ять. От, але про топаз, про лимонний топаз я зрозуміла. сімнадцять і п'ять, тисяча вісімсот гривень, сорок сім доларів, десять грамів. Дівчата, тут е, є на камінці цяточка, так би він був трохи дорожче, двадцять один на тринадцять камінь, але тут по краям такі сногсшибательні, <laughs> мені хочеться на них сказати, два невеличких опали по чотири міліметри, але бачите, вони такі яскраві, вони фаєр-опал, ем, хотіла сказати, ну це зрозуміло, що це вогняний, вони всі вогняні, але це саме такий помаранчевий. Він не такий рижий, як зазвичай, але він дуже яскравий.
І таке поєднання кольорів. Лимонник він наш, бачите, різний, але зараз спробую показати ось цю, бачите, цяточку на камінчику. Ну, це таке, на жаль, інколи буває і буває всюди. Це такий елемент невід'ємний творчості, що у тайців, що у індусів, він у всіх присутній. Просто це не для перфекціоністів, але для, для нас, для звичайних людей. Ой, ви знаєте, я не зрозуміла, що тут шахматна огранка, бачите, як воно, як воно мерехтить. дев'ять хвилинок ще відео. Я сподіваюся, що я нічого тут уже не, не натиснула зайвого. Ще передивимося. Дуже мені сподобалась ось ця підвіска, дівчата. Тут і ланцюжок класний. Він тендітний, але він непоганий. От, сорок п'ять плюс такий подовжувач. Ну, як на мій смак, то мені подобається. Сам ланцюжок, ви знаєте, в лимонній позолоті важко підібрати. Ну, бо їх поки що не так <laughs> часто зустрічаються. Класний маркіз празеоліт, кубічний цирконій, дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят п'ять доларів. десять і дев'ять вага. Зараз я камінчик перевірю. три і два <coughs> на дванадцять. Ну, він такий видовжений у лимонній позолоті. Знаєте що? У мене ще є дрібненькі прикраси. Може, ми трохи частинку додамо сюди. Це маленький празеоліт, і він на маленькому ланцюжку. Тисяча гривень, двадцять шість доларів, він і для подаруночка підійде. Такий прямокутничок, тут коротенький такий ланцюжок в позолоті так само. Трохи запутався, але то можна розплутати. Ось такий маленька підвісочка тринадцять на тринадцять на вісімнадцять, ні, це щось не то. А, десять на десять, вибачте, дівчата, це, напевно, загалом вісімнадцять висота. Сам камінець десять на десять, празеоліт. То празеоліт і це празеоліт, але бачите, в них різні відтінки. Це більше до прозорого, це більше до зеленого.
У лимонній позолоті, що та, що та історія. тисяча гривень і дві тисячі триста п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять доларів. Так, в принципі, можна показати ще трохи маленьких прикрас. Тут є одна каблучка з адуляром, опалами і зеленим цим халцедоном. вісімнадцятий розмір, без покриття. Бачите, тут адуляр ось такої неправильної форми. Він всередині має включення, це його природна частинка, вони часто такі, але він напівпрозорий і він досить яскравий. Опали так само яскраві і так само <laughs> напівпрозорі. Халцедон зелені, просто так до теми. вісім і один, вага сімнадцять на тринадцять. Наш адуляр неправильної форми, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок три долари. Каблучка, просто срібло. Ось така. Да, який бік краще? Ось так, мені здається, краще. І фасетна огранка поверху. Або шахматна, як правильніше сказати, хто як називає. Вона дуже яскрава. От. Але адулярчик, він такий не дуже тов, не дуже товстий, тоненький, як небо. Як скоро буде літнє небо. Так, далі, що стосовно кохання. Ось така маленька підвісочка з рубіном, сердечко та білі топази. Рубін та білі топази вісімсот гривень, двадцять один долар, сім на сім. Маленький рубін. Ну, топази тут буквально, я не знаю, один, один до двох міліметрів. Без ланцюжка йде. От сюди ланцюжок маленький, тоненький, хоча тут вушко досить таке величеньке. Можна любий поставити. Колір такий е, світло-червоний. Маленька така охайна підвісочка. сорок два сантиметри. Плюс подовжувач. Це е, голубий топаз, е, срібло у білому радіюванні. Е, тисяча, тисяча гривень, двадцять шість доларів, шість на вісім. вісім на шість топаз. І ось цей чотири міліметри, верхній блакитний красивий топазик. Це як кольє, як маленьке таке мініатюрне кольє.
Наступні сережки дуже цікаві, але маленькі. Ось такі тисяча чотириста гривень хризоліти і цитринчики. Бачите, вони масюсі, масюсі. Так, тисяча чотириста гривень, тридцять шість доларів. І е, так, висота, висота три з половиною сантиметри. три і п'ять. три і п'ять гвіздочки такі у білому родії. Ось це красиві там такі квіточки, як на мій смак, мені дуже сильно вони сподобались. В чорному родіюванні білі фіаніти та риженькі цитрини. чотири на вісім, тисяча чотириста гривень, тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів. І три сантиметри, ось так, шістнадцять десь. Такі пелюсточки просто в ушках, ну вони класно виглядають. Я поміряла. Я люблю такі зараз е, тендітні. Ось ця, бачите, листочок позолочений, а все інше чорний родій. Нам ще, бачите, тут маленька відстань, це вони на маленьку мочку йдуть. Але на мене, до речі, налізли. Тому середні, я думаю, також мають бути. Сісти. Так, дівчата, наступні сережки. Ой, так. Наступні сережки ось такі. Можна сказати, що вони такі е, блискучі, з маленькими рубінами, тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів, один і п'ять на три. Маленькі рубіни. Замочок стандарт у білому родії. Вони такі нарядні, можна сказати. Вони дуже будуть на сонечку блистіти, переливатися. Я зрозуміла зараз, що я вагу не кажу. Вона просто в мене тут не зазначена, і я про неї трохи підзабула. чотири і вісім одна сережка. А попереднє в нас що було? Попередні вони так само, вони не важкі. В принципі, вони тут всі не важкі. З хризолітами шість грамів. Ну і ті так само. Десь, десь приблизно все так само. Ось такі нарядні сережечки. п'ять сантиметрів.
Наступні сережки — це те, напевно, що більше я сама люблю, але чогось я вирішила їх взяти. Тут цікавий колір перлинки. У мене ще є намисто з перлинками, треба буде окремо вам показати. Бачите, тут понизу родоліти, поверху рубіни, тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів. На швензах ось таких вага однієї п'ять і вісім. Ну, вони вже важкенькі за рахунок і самих перлинок, і такої, бачите, тут більше срібла. Лимонна позолота, така стильова просто лимонна позолота. Оце, бачите, в такому стані показуємо прикраси. Ну, нічого, скоро вже буде полегше. Красиві такі. Оскільки я дуже, як сказати, уважна, я пропустила одну каблучку. Не знаю, може вона вам не сподобається. Вона не така велика. тисяча триста гривень, тридцять чотири долари, вісімнадцять з половиною, дванадцять і п'ять. дванадцять і п'ять це що воно? Ні, п'ять і чотири ж думаю, дванадцять і п'ять це щось, це щось я, ну, видно, переплутала. Тут два іоліта, три топази і чотири аметисти з таким хрестиком. І у нас в попередньому відео ще наче червоного типу така сама була. От вона так є. Я маю на увазі не те, що було вчора, а те, що раніше ще було. Тайське. Схоже, каблучка там була. Топази красиві, такі оліти, топази, спокійний колір. Ну, та більша, ця така можна, можна вдягати <laughs> часто. З минулого відео, вчорашнього, зараз покажу ще дві каблучки. Які залишились. Одна це у нас найдорожча сімнадцять і п'ять, бо тут рожевий кварц п'ятдесят каратів. Метелики, хризоліти, родоліти. Рожевий кварц три тисячі гривень, сімдесят вісім доларів, п'ятдесят карат тут камінець. Ну, вона просто, просто через свою вагу, а вага яка? двадцять п'ять і дев'ять, тридцять два на двадцять розмір рожевого кварцу.
Таке коктейльне до суконьок, до чогось. Хто любить такого плану е, одежу, <laughs> то можна до такої одежі підібрати каблучку. Це так само у нас е, без покриття роді, просто срібло. Цей виробник він робить або в чорному родіюванні, або в позолоті, або просто біле срібло, ну, білий родій, мені здається, що я не бачила. Так, і каблучка, яку я назвала виноград, вісімнадцять і п'ять, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок доларів, вона так само залишилась. Аметисти та два родоліти, хотіла сказати, приблизно чотири з половиною, сім на п'ять аметисти, красивий колір, одинадцять з половиною вага. Можна таким чином вдягти або ось таким. Це так само до чогось такого нарядного типу сукні. Ну, або вам видніше, дівчата, що до чого, до чого вдінете, до того і буде. Це не, не настільки важливо. Так, двадцять дві хвилинки, дівчата. Я всім дякую за перегляд. Бажаю спокійної ночі. Дякую за вашу підтримку, бо вона для мене <laughs> є мотивацією. До побачення, до завтра.